Помилкою є бюджет на 26-й рік, де не враховано жодного, жодного страшного уроку 4 років великої війни. В бюджеті воюючої країни ви ставите на забезпечення Збройних Сил України менше, ніж в бюджеті на 25-й рік, враховуючи те, що вже в листопаді могла бути невиплата вперше за 4 роки військовослужбовцям грошового забезпечення, невиплата родинам загиблих і зниклих безвісти. У вас кошти на оборону наступного року завершаться в травні місяці. Що далі? Зате на марафон все добре. Зато на стратегічні комунікації все чудово, зате на кешбек все прекрасно, зате на так звану оцю діру, яку ви так спецфонд закладаєте на Вовини тисячі і таке інше, все прекрасно. Скажіть, будь ласка, як ви збираєтеся перемагати? Як ви збираєтеся тримати оборону країни, якщо дійсно сьогодні розглядається не бюджет воюючої країни, а бюджет популізму, бюджет виборів, до яких дуже далеко, і бюджет Офісу Президента? Далі. Є дві сфери, які ми з вами зобов'язані захистити. Я хочу нагадати, що 6 років тому ви обіцяли вчителям 4 тисячі євро зарплати. Ви знаєте, скільки залишається сьогодні зарплата вчителя і як полюють на українських вчителів сьогодні в Польщі, в Німеччині, в інших країнах, де вони сьогодні поповнюють цей інтелектуальний фонд освітянський? Ви знаєте, скільки сьогодні зарплата медиків? Медсестри 13 тисяч, це грязними, а акушерок, санітарок 10 тисяч. Як можна вижити за ці кошти? І тому ми вимагаємо, щоб всі другорядні, лобістські, корупційні статті бюджету були перенаправлені на три сфери: оборона і захист країни, освіта і медицина.